Захід розпочали з нагадування правил безпеки на випадок повітряної тривоги. Для українських дітей це вже частина буденного життя. Та навіть у таких умовах вони прийшли, аби вшанувати пам'ять тих, кого війна забрала назавжди. Опісля для дітей провели майстер-клас, під час якого малеча створювала паперових ангелів. Кожен ангел – мовчазне послання про надію, біль і пам'ять. До акції приєдналися діти ВПО з центру підтримки «Я Маріуполь», для яких тема війни особливо болюча. Серед них 16-річна Тетяна, яка народилася в Маріуполі. Дівчинка каже, ще до повномасштабного вторгнення з родиною переїхала до Харкова. Втім, війна все ж таки наздогнала її.
Коли почалась повномасштабна війна, я переїхала до Німеччини і жила в Німеччині 2 роки. Потім ми повернулися і почали жити у Кременчуці. На другий день війни в мою школу попала ракета і розтрощила третій та другий поверх молодшої школи. Її зараз відремонтували, але дуже шкода, що в неї попали.
Як ти дізналась про те, що в неї влучили?
Я дізналася через моїх однокласників, вони мені скинули відео, і мій однокласник живе поряд з моєю школою, він записав відео, як там все дуже погано. І воно просто це жахіття, я не можу це представити у реальному житті, тому що я бачила тільки відео.
Після майстер-класу діти вийшли на вулицю і розвісили паперових ангелів на кущі біля бібліотеки. Організатори кажуть, ці символи стали мовчазним нагадуванням про маленькі життя, обірвані війною.